Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже класну футуристичну автівку. Ось такий Citroen Cactus C4, автомобіль 2014 року випуску. Він в класному білому перламутровому кольорі, а також він на надійному 1,6 дизельному двигуні в поєднанні з коробкою автомат. По кузову виглядає дуже класно, гарні легкосплавні диски, хороша гума. Виглядає також додатково ці релінги і панорама, і такий чорно-білий стиль дуже йому личить. Позаду він має парктроники, також присутня камера заднього огляду. Багажничок все чистенько, попередній власник доглядав за автомобілем, вчасне обслуговування, повністю все, шторочка присутня. З цієї сторони зауважень також жодних немає. Виглядає дуже класно. Перейдемо у салон. В салоні ми маємо класний шкіряний салон, комбінований з тканиною, з такими перешиттям. Дуже ефектно виглядає. Гарна панорама. Салончик чистенький, потертості нічого такого немає. Попереду також все без зауважень. Автомобіль дуже класний і дуже в гарній комплектації. Підігрів передніх сидінь присутній. Зараз зробимо запуск та більш детально розкажемо по автомобілю. Так, що ми маємо? Склопідіймачі, автосвітло, підігрів сидінь. Ось гарна така панель приладу. Тут така теж якби сумочка, а ми маємо бардачок. Пробіг у даному автомобілі всього-навсього 194 тисячі. Нагадаю, що це дизельний 1,6 двигун. Він є дуже-дуже надійний. В поєднанні з коробкою автомат, клімат-контроль, все повністю працює. Клімат вже йде на сенсорі. Дуже гарний футуристичний автомобіль. Підрульові перемикачі КПП, круїз-контроль, поєднання чорного з коричневим в салоні дуже класно виглядає. Двигун працює рівненько, жодних зауважень немає. Тому, якщо вас цікавить такий класний футуристичний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.